Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Пан Микола, як справи?
Та де жий?
Порубали ті дуби чи ні ще? Чи лишили?
Я знаю.
А що ви там не були ще?
Вже Да, вже не ну що дивились?
Ті справа, що були мічені. Порубали? Ох, які твої палки, блядь, суки. Ну, не. О, у нас зараз на місці, все як має бути. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Доброго дня.
Що?
Добрий день.
Дзвоню до Косара, каже, що Костюк зараз будемо.
Добрий день.
Костюк буде? А що косар, косар вже далі косе.
Косар, що ми... Вони по ліску, каже, що готується до ярмарку.
Розібрали і занесли, розібрали і занесли.
Державну роботу в суботу нехтує
Доброго дня.
А я.
вихідними і
Ну а як же?
Да.
Руту заслаб, щось таке.
Та понятно, що Друзул заслаб. Він слабий був давно. Я не знаю, чого його на посаду поклали, як він слабий.
Точно по лісу? По лісу? Лю- Лісників нема?
Нема. Ще не прийшли.
Ні, лісники є, але...
А де лісник прийшов?
А нема цього.
Добрий день.
Ревенькі були.
Коли нема нікого з офісу.
А хто?
Це голова сільської ради.
А цей лісник хто у нас Кіцманський?
Ага.
Генку? Де він?
Да, да, я дзвонив, кажу, або він буде, або заступник буде.
Або він, або заступник буде.
Да.
Ага.
Жінка операцію має.
А де, а де це ріжуть вас?
Всюди, на Нові Драчинці там.
Нові
Де ріжуть?
Що вони скрізь рубають?
Від начала і до кінця.
Ні, так ми всі знаємо, просто треба конкретику. От прийшли, сказали.
А зараз будемо говорити, будуть вони розказувати, люди будуть казати.
Ну, що ти розказати чи показати? Їдемо на, на місце і самі побачимо.
О. А скажіть, будь ласка, ми тоді були, пам'ятаєте, з вами там ті дубки, а з правої сторони були мічені, то вони вже порубали їх?
Так.
Там два гектари.
Я думаю, думаю, що порубали.
Які там дубки, там вже не дубки.
Ну там два гектари ще у вас дуба лишилося, да? І то, і то вже зрубали, то
Зруб.
Дуба нема вже.
вже зруб там, да?
А що вони там сказали, санітарна чи?
Тобто у вас вже дубів в Драчинцях нема?
Практично нема.
Яка де проходить санітарна?
Практично нема дубків.
Що сплошна?
А скажіть, будь ласка, в якому році вони то зрубали, ті дубки? Ми тоді зразу в чотирнадцятому році ми були, так?
Так, так.
Зараз шістнадцятий.
Вон в прошлому році їх і зрізали.
В п'ятнадцятому.
То ми були коло кернички. Коло кернички там то зрізано було, а далі так.
Там де та керничка, да? Така так, а з правої сторони, вони там помітили, пам'ятаєте червоні?
Так, так, було помічено.
Ну ми ж були з вами так. І зараз вони
То ще не зрізали. Хіба може попри дорогу. Напроти кернички з правої сторони, як нас падає.
Дубки, дубків нема вже.
дубки. Там дубки напроти кернички. А коли, в якому році вони зрізали їх?
В цьому році.
Цього року.
Цього року? А цього року коли? Та ж дуб заборонено, у нас тверда. Скажіть, будь ласка, тверда порода, як вони так рубали?
Ну і що відповідали?
Віскаси е, щодня по, по чотири, по п'ять.
Зараз прийде Череватий і скаже.
Чекай, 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 і зараз фіскаси щодня йдуть з дубом?
Зараз, зараз піду, ми говоримо, зараз буде збори, буде балакати.
Після, після
А як, да?
Ні, так подивіться.
Так що нема дуба, де відки беруть вони?
Спис, знати,
ще є.
Так вирубують то, що є.
що
Ще, ще лишилося трохи.
Побалакали. Ну, блядь.
Ні, понімаєте, бо каже, о, зрізали.
А під приводом санітарної рубки вони там дуб, там дуб, там дуб, фіска загрузили і поїхали, так?
За головного користування.
Так, так, ясно, що повинні папері принести, да, я.
Приводом санітарної пиля сплошної дуби все одно находять.
І дуби находили там, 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 загрузили вперед, я понял.
Дивіться, ще номер машини тут є на цьому.
Номер машини є.
Конечно.
Це коли ви зазняли, якого числа?
Це було два тижні назад. Дядько, який везав, все є, що
Все є, ну це да, це треба буде скинути нам.
Треба все скинути.
Номерів є багато, якщо треба.
У вас є відео багато.
Це не
Все треба нам скинути.
І це все рубає Кіцманський А П К.
Питання, то, що не тут чіпа немає взагалі.
Ні, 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 ні. Це типа я.
Так, це Кіцманський ліс А П К.
Повірте, я розбираюсь. Ну, от
Кіцманський ліс А П К. Пан Генкул, все я зрозумів.
Був, був ще колосний.
там в тебе вайбер є? Кинеш мені?
Доброго дня.
Я, я не, я не ходжу, я завжди вдома.
Я на пенсії, мені куди ходити?
Ну це вони возять як чотирнадцятого року, да, да, Микола, де там, де коли ми були, так, кримінальна справа та закрилася, тепер я її знову відкрив через Генпрокуратуру, знову буде розслідуватися по цих дубах вас Драчинцях.
Ну, і прокурор, прокурор був у лісі, перевіряв
Так, поки збираємося, може зараз зайдемо сільську раду,
Прокурор хто?
документи.
Який?
десь ходили.
Наш кислинський.
Кажуть, що кисло.
Кіцманський вже був цей новий, так?
Так, так, все нормально.
Никифорук.
Я чув, що ходили десь.
А вже він вже все знає, знає, що воно.
Він вже все знає, вже все нормально.
Все законно, все добре, так?
Ну він ж не знав раніше. Якби не казали, він не знав.
І на, раніше не було. Раніше, е, поки кіпішу не було, не було навіть шутру на, на пруті, щоб ямковий ремонт зробити, нічого не було.
Вони казали, що дитяча П К казали.
Зараз кіпіш підняли, почали возити там по тачці шутру.
Так, так, і мені нам починали
А в мості вже проводили.
Ремонтувати нема практично кому.
Ми поки що йдемо.
Е, саме е, болюче місце це вбите інфраструктура.
Ми так так сказали,
Нічого, що?
Керниці валяться, вода пропадає.
Польові, польові дороги, що вбили, не загрейдерували взагалі ніде.
Так, і ми поки що йдемо нормально.
Грейдера ніхто не бачив. Від, від Совєтського Союзу ще грейдер не їздив по польових вулицях.
Вони сказали, якщо впирає, нема зарплати, вони зроблять. Нема проблем.
А той міст, що вони обіцяли зробити, пан Генко, ну, зробили той міст? Пан голова сільський.
Е, один,
Той міст, що вони обіцяли.
Один зробили там, один помогли зробити.
один, один зробили,
Це той, що вони обіцяли, чи той...
Перший, а той має такі, а там, що де переїхали, то не зробили.
один дали
Так і там і не зробили.
Коло Галуцька які зробили?
матеріал.
Коло Галуцька вони самі, вони самі робили.
Коло Галуса своїми силами все зробили.
Матеріал, так.
Ні-ні-ні, я питаю за той міст, там, де люди живуть, там, де не може скоро проїхати, якщо вода, той шанчик
Вони
То не зробили.
там.
самі зробили, люди самі зробили.
То не...
То, то ні, ні,
Цей міст зробили
Не
той, що коло москаля, той не зробили.
перший.
То і не зробили.
Той не зробили.
Не зробили. Ні, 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 там як було.
Той не зробили.
А пан Генко обіцяв, що він то зробить, він дає дуба, то ж пам'ятаєте, так?
Він поміг на це, що ми перше, а ми перше не були, там такий, такий майвагомий.
Ну, перший раз ви ще до того почали його строїти, то він там трошки вам поміг.
Так.
А той обіцяв, що він зробить, так і до сих пір не зробив. Ну, чоловік слова сказав, зробив. Вже другий рік, третій, да, пішов?
Там вже нема відки рубати, та й
Ну, я. Та, ну, дві тисячі чотирнадцятому році це було, пам'ятаєте, це кримінальна справа була заведена шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Є через річку. Добре, не треба може так.
А ми були дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. десятого були, дев'ятого нам позвонили, десятого ми були.
Mm.
Я просто вже, знаєте, рахується як заповідна зона. Ну я не знаю, ніде, ні в одній, ні, ні в одній країні світу не чув, щоб у заповідній зоні була сплошна вирубка чи раз.
Да, я рахується як заповідник, бо мисливство заборонили, все тут заповідник. А чому заповідник рубається все в сплошну, я не У заповідній зоні ніхто не має права рубати, лише вони.
Якщо охота заборонена,
Добрий день.
Да.
то заборонено вже все.
З відома прокуратури, керівництва району і області.
Я розумію, що має бути там прохідна, е, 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 якась санітарна, бо дерево не вічно, воно відживає, але е, ну не сплошна.
Що робиться?
Та ж вони не, не як яку санітарну не будуть рубати. Ви ж пам'ятаєте тоді, радіус п'ятдесят метрів показав їм чотири дерева. Одно було б ще без верска, другі були білі, то й опень осінні, що вони називають, тут чотири дерева. Тобто це такий механізм. Вони спеціально лишають ці дерева, без заразити других. Приходить інженер з Івано-Франківська, файно оленинки, коньячок, чемоданчик, печатку ударив, сплошна рубка.
І дає добро.
Все.
Ну а що, а що франківчани, е, їм шкода Буковини?
Правильно. І все нормально, розумієте, і все в порядку.
Буде скоро свердловина, є Буковина. Пару років так і все.
Е, е, хоча б поцікавилися, де росте бук?
Добрий день. А це знову Прокопець Вася.
Чому називається Буковина?
Або де росте дуб?
А то не
Е,
Дуба саме
то.
росте він у Канаді і росте у Чернівцях, більше ніде.
більше у нас було, тепер немає, практично немає. Цього року вивезли тисячі кубів.
Ні одна країна світу не прижилась така, таке дерево.
Тисячі.
Ну, дивіться, та справа, що була зведена, да, кримінальна справа у чотирнадцятому році, та, що ми завели її, то я вам сказав, там двісті двадцять одне дерево зрубано, бо вісім чи сім ялиць були захворілі. І зробили сплошну рубку. І ті дубки пішли дванадцять, і сорок шість кленів пішло, і осики пішло. Все зрубали. До держави вони дали вісімсот шістдесят гривнів.
Кілько?
вісімсот шістдесят гривнів за тих, за тих п'ятдесят сотиків.
Ай, ну дали. Я не знаю, як ще так...
Тут все підраховано. А хлопці, які три лісни, це лісничі, на мене знайомі не порахували, так що десь коло п'ятдесят тисяч не взяли в кишеню з того всього. Ну ми ж і так пам'ятаємо, мали там відео є, що коло ділового дубу ми стоїмо, Микола каже, де шістдесят років цьому дубу, так?
Долар?
А в нього дванадцять дубів і жодного дерев'яного. Це жодного ділового, все дрова. А це що таке? А що Череватий сказав? Е, то то хворий дуб, каже. Ну да, хворий дуб, ну що? Кримінальна справа.
А той Череватий скаже, як він за три місяці джипа собі ікс п'ять купив.
О, нормально.
Він буде розказувати, ні, мені платять.
Нічого, ми кримінальну справу зараз через Бурбака, через Генеральну прокуратуру поновили, зараз знову Кіцмані, так що будемо чекати.
О, а той бурбак, <laughs> для отмазки, нате, поновляє. <laughs>
Хоч це, Микола, хоч це!
Ну, Бурбак такий, що такі регіони буде в народні депутати обирати.
Чи хоч це добре, він показав, що він це.
Поки самі не зберемося, отако.
Безперечно, поки ми самі не відвоюємо,
Поки самі не перекриєте, ні що міліція приїхала, да, да, розберемося, йдіть. Ніфіга, сюди, прокурора, все остальне.
Самі дорогу перекрити.
Каже, таким темпом, просто от, поки самі люди не зберуться, розумієте, що Італія, от я думаю, що багатьох жінки в Італії, що вони там роблять?
Драчинці, Америка.
Таке італійцям миють.
Наш ліс закінчиться, там вони, як раби, приїдуть сюди, а тут нема що робити. Бо Буковина за счет лісу тримає. Я бачив на Швайгофері на заводі. Приїжджає з України вагон, чмах, і там конвейер, там навіть не люди відтягують, а стоїть робот.
Ну так.
Він тільки чмах, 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 чмах. І з того вагона, ну, п'ять брьон кидає на дров. І то в них своє тепло, енерго ця станція, воно йде, бо вони світло не беруть від Румунії. На заводі прямо стоїть генератор, який може всі Чернівці освітлювати.
Виробляють.
Теплогенератори, да, вони ще продають румунам.
І вони ото кору і дійсно ті бревна, які зверху стоять, вони кидають на опалення. А навіть з сосни, як вони кажуть, та ми з сосни це нічого не можемо робити. Ви бачили ця сосна, так? Ви знаєте, що з неї роблять? О, кстати, в мене є на фотографії. Покажу вам.
А ми віддаємо, віддаємо за дурно дрова, а купуємо газ за сімсот доларів.
Це вони по ціні дають двадцять п'ять євро за кордон. Цей каже, а що, ми от стоїть станок, там, звісно, робочої сили руками мало що робить. Вони пропускають цю сосну, роблять е, тридцятку з неї, там буквально з цього бревнишка получають дві-три дощечки. Потім її склеюють, і брус склеєний, японський вони вважаються стройматеріал, брус японський, триста двадцять євро. От тепер считайте, на рівному місці на нас лохах на всій країні.
За минулий рік на сайті обласного управління лісового господарства є інформація. За перше півріччя шістнадцятого року на експорт відправили п'ятдесят п'ять кубиків ділової деревини.
Да, Юра? Ну, то ми під сільською радою.
Хто це повірить? Все решта тридцять дві тисячі з половиною це є дрова.
Ну. Так.
Хоча й це навіть п'ятдесят відсотків нема тої правдивої інформації, що насправді до відвозять.
Дуже мало більше.
Ви знаєте добре.
Та то не треба нікуди возити, вони йдуть у ліс, беруть по вісімсот гривень за куб, і тут же зразу у Берометі беруть е, китайці по дві тисячі гривень.
Алло.
Саме
Фіска завіз двадцять тисяч, дав двадцять тисяч заробив, тисячу шоферу, тисячу солярка, вісімнадцять в кишені.
Ну, я я що гору рахують за п'ять тонна за
Хлопці, треба робити.
Я раніше.
кубиків.
Рівне місце, на рівному місці.
Мені
Розумієш?
ребята, всі ж розумієте
пару хвилин розкажу взагалі, а потім
Я це питання не піднімав.
Держлісгосп. Що ж таке держава, ви знаєте?
Просто нема, нема ні
Що, що?
Держава — це кожен з нас.
керівництва з району, нема ні, ні керівництва Держлісгоспу.
Голови адміністрації
Ви просто залізьте в закон України і ви
На Оликс вроді би, да?
і, і керівництво
побачите, що без вашого
А давайте я
Ну да.
дозволу в лісі бревна не має
пізніше наберу, бо я трошки зайнятий.
ходили навіть
права вивозити.
Ну, безперечно.
Ви маєте право затримати той фіск і загнати до любого пілорамщика, який офіційно візьме і зберігає.
кашу костюм доїхає керівництво, керівництво доїхає.
Двох людей поставте з бензином в руках і в суд.
Ну, є хлопці,
Хай тільки попробує суддя вернути крадіям цей ліс, розливайте бензин, той ліс уже нікому не надо.
Жінки оператор. Вони десь з тобою ради не ти волосся рішає.
Или коктейль Молотова. І до побачення, другого
Перегаром не чудо?
Ні, Бекля поки що тверезо.
виходу нема. Ви ж самі знаєте прекрасно, що держ... держава, ми держава, з вами, ми всі. Яка держава, що Київ вирішує, що в Драчинцях, або що в Чернівцях, або в Чернівецькій області ліс продавати?
Так, бо ми поговоримо, ми там покажуть документи, що там.
Ні, ми вирішуємо, це наше. Ми були під міністерством, ми сказали, в Чернівцях ми продаємо, будемо продавати своє на своє усмотрення.
Бо то, бо...
Ви у себе в Києві продавати свою плітку,
Ну, дивіться, кому цікаво. Це
Так ви
свою.
з, на...
скажіть оце голові сільської ради, щоб він
з нашої сосни.
Так де він є, хай виходить,
порозумів.
Вот.
говорить, так сюди в
А от він стоїть напроти вас, він цього не чує, розумієте?
Оці бруси, сосни наші.
пруд нафіг хай плаває. Які проблеми, голова?
Він ж не чує цього,
Топічної, триста двадцять євро.
Ніяк не чую, так почекайте, ви
що ви говорите.
Чує, добре, чує.
ви можете його і вигнати.
Вот.
Карандашики, які приходять.
Ви ж кожен з вас обрав, не нравиться зашкварник без трусів туди.
Оце швайгофер.
Які проблеми?
От, пішов конвейер.
Це є законно.
Тут стоїть робот, він вичисляє сам по весу, що воно в сторону.
Так що громада звертається до голови сільської ради, голова сільської ради говорить, я не вповноважений до
І воно йде на опалення.
Хлопці,
лісу, бо ліс належить де.
Ну я державний службовець.
хлопці, хлопці, громада.
Да, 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 звичайно, він правду голова сказав, він не уповноважений до лісу.
Що ж таке громада?
Ну.
Скажіть мені, що ж таке громада?
Це держава.
Що ж таке громада? Громаду обрані ті люди, які пляшуть під дудочку. То же саме, громаду обираєте ви самі. Вам не подобається оцей чоловік, труси сняли, пруд, хай плаває.
Та наше що не подобається?
Ви його обрали, ви його маєте зняти.
Ми хочемо, щоб тут він тримав тут порядок, розумієте?
Якщо він не тримає порядок, значить знімайте його, обирайте іншого. Ви маєте право, це ви, ви винні, не я, не Порошенко, ви винуваті. Знімайте його. Хай йде к дідьковій матері звідси, що він тут робить, краде ж ваш ліс. Вона так і є, ми винні, хлопці, не треба на Порошенка казати. Він свої мухи має в голові.
Ну чого того не працівника
Валера, я скажу.
Чекай,
держлісу не пригласив сюди?
Доїхайте, дзвонюйся. Ну як ви думаєте, я не запросив?
Він зараз буде гарно брехати.
чекай, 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 а, а хто доїхає?
Е, які...
Зібрали на вулиці.
Тарас, хто там хлопці? Тарас сказав мені Генку.
Які проблеми?
Генку каже, що не може прийти, бо жінка операцію має,
Ага.
У них постійна
їде все керівник.
Ліс крас, коли ліс
операція, блядь, їм яйці
Ну та
красти, жінка
треба
чекайте, ну
Так, так,
операцію немає.
їдь, доїхай, сказав.
так, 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 чекай.
І подзвонив тепер до Косара, заступника голови, бо Друтул пішов на лікарняний.
Так.
Каже, що Костюк доїхає, начальник управління сільського господарства. Ну, сказали мені.
То який
Так, і зам
Ви вже йшли на збори, але чекай мені.
результат, Сергій Сильвестрович, от скажи тим людям, який результат виявила обласна
Який Костюк? А який Костюк?
Ну, ну зараз будемо говорити, та що ми будемо говорити, зараз ті приїдуть, по-новому будемо говорити, що.
прокуратура.
Ні, при чому по-новому? Зараз питання до вас, шановний, що ви заскакуєте?
Та ніхто не заскакує.
Ну,
Та тут була
Що хочете, ну?
питання до вас.
прокуратура, був
Що?
Ну, чому таке коїться?
районний прокурор виясняв ці
Люди вам,
Коли був?
відношення.
люди вам довірилися.
Ну, говорили, що тут був, що...
Не було прокурора. Вчора були.
Іван Миколаївич, не було.
Вчора не було.
Але він був в один день, на тій неділі, він був прямо в лісі.
Перед тим був. У даному випадку є місцева влада, адміністрація, ліс, яких Хмельницька П К, адміністрація, вони собі керують лісовим господарством, вони керувати на
Ну, ну хлопці, завтра, зараз буде на зборі, будемо говорити, ну що по-новому будемо говорити, що? Та є якийсь ряд, розказує, доповідає, потім будете
Ні, ну хай
голову
говорити, бити.
скажіть, що ви голова сільської ради.
ради.
Так, так.
Ви мені розкажіть одну, розрішите запитатися пару?
Ну да, будь ласка, як що?
Хлопці, скажіть, будь ласка, так як люди на вас поклали довіру, довіряють вам, ну, надію на вас.
Так.
двадцять п'ять років.
Покажіть, будь ласка, хоч одне звернення від вас офіційно, що ліс розкладають і це є злочин. Є хоч одна заява від вас далі.
Ну я, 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 наприклад, мушу, якщо я вже пишу, щоб не було наклепу, написати номер машини, факти, сказати, ну, офіційна особа, та ж не буду.
Рапорт ваш є хоч... Почекайте. Ви мені скажете, ні, це факти забираємо в сторону.
Так.
Люди, ви скаржились до нього? Скаржились. Наскільки я бачу, скаржились, що ліс краде.
Щоб... То ж...
Чекайте.
Так.
Люди усно мають право до вас звертатися.
Так.
Ви на основанні усного звернення маєте що робити?
письмове звернення.
Від письмово, ви є їхній юрист, можна сказати, состряпать по-нашому
Та як не хочу, письмово чи усно.
Так.
написати і відправити далі. У мене до вас питання за весь час. У вас було хоча б одне, ну, звернення до вищої влади щодо скарг людей або що вашого бачення щодо розкрадання лісу? Було хоч раз?
Було, неодноразово були збори.
Є, ви можете це представити, це, це заяви?
Тут нема рядом.
Ну не те, ну а не є.
Але це було телебачення показувало, от були хлопці-активісти, я там давав інтерв'ю по телебаченню і так далі.
Хлопці, ви про це знаєте що?
Е, розказував, приходили перевірки.
Ну ви не маєте цей рапорт давати без згоди народу, ви це знаєте чи ні? Це має бути офіційно, офіційно об'явлено.
Ну я... Ну зрозуміло, у нас неодноразово тут збори приходять, і ми піднімаємо питання, і куди треба, пишемо.
Збори,
Нам при...
збори були, знаєте коли.
Приходять перевірки.
Коли піднявся шум за той дуб, що різали у чотирнадцятому році, от тоді були збори, от тоді були обіцянки Генкула, що ми відремонтуємо вам, хлопці, мости, вам все
Да. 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 А що каже?
Лиш закрийте рот, лиш закрийте рот.
зробимо, лиш мовчи. І так до сьогоднішнього дня. Давай говорити правду в очі.
Хлопці,
Отак воно і було.
Я зрозумів.
хлопці, а тепер дивіться, наскільки ви побачили там по телебаченню, мене ніколи.
Давайте я вам вечором передзвоню, бо зараз я зайнятий. Тут ліс, тут...
На даний час в Чернівецькій області шістдесят відсотків лісу нема, ділового.
Все, да.
Я не кажу, дивіться, за чотири роки ділового нема шістдесят відсотків.
Безперечно.
Дивіться, ще за два роки не буде сорок відсотків. Скажіть, будь ласка, ну ми, я теж не молодий, ми ще доживемо свій вік. А ви раді чого живете?
Що дітям? Ми от по цій поводу ці
А дітям вашим що робити? Своїм?
Ми тут, тут, тут
люди прийшли, розумієте?
Думаю, давайте думайте, але я вас...
Саме основне питання, оце, що
як, як
Хлопці,
ви сказали.
можна?
ви вже, каже, людина не одна.
А де дубків вже нема, вже внуки не будуть знати, що таке дуб. Все.
Хлопці, дивіться, ви неодноразово кажете, що збирались тут, от людина каже. От, виходить, що ви або не розумієте закон України, пригласіть якогось юриста сюди. Ви маєте право не реагуй раз, не реагуй два, третій раз зібрали підписи, зашкварник вигнали, обрали гідну людину, поклали і дали йому термін. Все, від цього все залежить, звідси все починається. А ходити галакати, ми прийдемо, будемо допомагати, ну толку не буде.
Є ще одна проблема. У нас була чотирнадцятого
Яка?
Давай, приходи сюди.
числа сесія в районній раді. Я дзвонив, повідомляв, ми будемо на сесії районної ради піднімати цю проблему.
Є, ну я.
Цю проблему озвучили, включили в порядок денний, що стосується драчинецького лісництва, розкрадання дубів.
Під сільську раду.
І ми чекали, що прийде влада, драчинців, народ, це є велика сила.
Комісія мала бути створена.
Ви знаєте, що це починається від кіля? Не просто від того Генкула. Це починається від Фіщука, починається від Руцула, це одна мафія. двадцять шостого грудня минулого року я зупинив фуру, білий ман, Мамаївцях, зафіксував, зазняв документи, Кіцмань ліс А П К, наряд на вирубку лісу, вісімнадцять кубів дуба, у липні були виписали, а я зупинив його двадцять шостого грудня. Він півроку возив кожен день по фурі дуба. Документи де зробили?
Ніяк не міг довести.
Кіцмань ліс А П К. Через кого? Через Фіщука, Друцула, Генкула, це все тут мафія працює. Плювати вони хотіли на сільську раду чи на когось там іншого. От у нас сьогодні фронт змін це гірше, ніж партія регіонів. Тому що ми знали, що така партія регіонів. Да, ця банда працює на Москву. А фронт змін обдурив всіх конкретно.
Так, так, Степа, давай, не затягуйся, не затягується партія регіонів.
І виходить так, що на сьогоднішній день у нас є проблема, це наша влада, яка зробила велику корупцію, продала, зрадила Майдан. Сьогодні у нас гинуть хлопці кожен день, так?
А у нас тут банда та, яка називається влада, зробили великі шалені корупційні схеми. Ми кричимо, ми говоримо. Чого я казав? Я, я думав, що прийдуть з Драчинців, громада прийде, ми це візьмемо за шкірку, там друцело адміністрації.
Та йду сюди, вибачаюся.
Я, я, ми
Ну,
На, на сесію були прийшли, треба об'єднати.
могли піти, але хто нам сказав, що має бути сесія і
Ану.
Я, я дзвонив, переказував,
потрібно в підтримку?
Кому дзвонив, кажи, кому дзвонив?
надо було.
Хлопці, хлопці, почекайте, я скажу.
Ану, слухайте, я вибачаю.
Хлопці, от дивіться, ви от кажете, от дійсно, ви щось там правильно, щось неправильно. Але ви сесію повинні з чимось іти. Ви ні хрена тут не зробили, а лізете в сесію. Що ви там почуєте, або що вони вам поможуть?
Ну, все правильно.
Ви спочатку зробіть тут, а тоді їдьте, от, хлопці, от ми у нас є, от ми на сесії, от вам голову, і все.
То, коротше, я зрозумів, що треба робити. Треба просто піти в ліс, отако зібратися цією банду, піти в ліс, спалити одного фіскаса, спалити одного зіла, спалити другого зіла.
Ну, спалити це вже утрировано з одної сторони, да, і треба і так робити.
Ну а що робити?
Якщо не будуть допомагати, треба і так, так.
Виходить, раз спалили Б Т Р, зіли
Правильно чоловік каже, бо по сьогоднішній день ми звертаємося в правоохоронні органи, в прокуратуру, бігаємо, справи закривають, рік розслідувалося, і нічого нема.
Прокуратура.
Залишається люди лише робити, візьмете, спалити і на сім крапка.
А що прокуратура? От,
край.
І не буде кому возити, і не буде чим возити, і все.
А що робити?
Прокуратура каже, це не є
тобі треба
Правильно.
компетенція прокуратури.
прокуратура, ти ззаді розбираєшся сам. То же саме село ваше. Крадуть в вашому селі, розберіться сам.
Чекайте, як це прокуратура каже, що не компетенція прокуратури?
Ну, це, е,
Про що ви кажете?
Ні, ні, є там інше.
Прокуратура прийде, коли спаля фіска, а туди прокуратура одразу з ментами, з усіма.
О, туди да.
І
Туди розбиратися, хто спалив, туди будуть нас тягати по цих, по...
от попередньо були збори минулої суботи, так? І мені дали доручення, бо кажуть, що не реагую. Я всіх запросив, районне начальство, керівництво колгоспу і всіх. Мають зараз прийти. Ну що від мене робити? І кажуть, що доїхають.
А на яку годину ви запрошували їх?
На четверту.
Ну, то вже, вже десь вже пів п'ятої.
Ну кажуть, що доїхають.
Так як в тринадцятому році.
По-перше, по-перше, шановні, шановні, їх не треба запрашувати, їх треба зобов'язати, щоб вони прийшли. Запрашувати, ви що, йдете на весілля кликати, чи що, об'ясніть, будь ласка.
О, етика є.
Вони вам присягу дали, що мають служити вам всім. Кого запрошувати? Про що ви говорите?
А старати вони хотіли вже три роки кричимо на цього, що вони роблять?
Зобов'язати їх треба йти, а не запрошувати. Тер, термінологію трошки поміняти треба вже, ребята.
Вони прийшли до влади, давай косити. А оте, що прийшли люди,
Нам теж в міністерстві сказали, а ви заявку дали на проведення е, цього? От, Степан був. Запитайте, що ми з ними зробили за цю заявку. Уже не треба було, каже, ні заявки на мітинг проведення, ні наш, нічого не треба. Нас вислухали, все красиво, далі.
Е, Конституційний суд пояснив, що на мирні зібрання не потрібно ніякого дозволу.
Ні на яке зібрання не треба ніякої бумаги.
Все.
Люди
Правильно,
Треба
йдуть, не просто голосити
правильно,
повідомити, прийти і сказати усно, що
кричати.
правильно.
буде, все.
Ми, ми не є піар-команда. Ми хочемо жити нормально.
Конституційний суд сказав релігійні зібрання. Ви опустили там одно слово.
Хлопці, а ну з лісництва, є хтось з керівництва чи нема?
Ви керівник, до вас
Ну є лісники тут, на лісники що
А
Не, то
скажуть.
де є лісник?
чекає начальство.
Де лісники?
А хто?
Бо Генку каже, що доїхає.
А він, а він що, лісник?
Генку каже, що доїхає?
Да, що доїхають. Генку, бо я дзвоню.
Він, він підприємець.
А, ну, бо, бо Генкула не буде, це ясно.
Йому да, да, продали ліс, він ріже його.
Говоріть так, як є. Тут половину кормиться
Толя, хтось є тут?
Хлопці, я вам сказав більше, до вас ніхто не прийде з начальства. Гінкула не буде, це раз, районної ради не буде, адміністратора не буде, адміністрації не буде.
Хлопці, треба робити.
Саме, одні зами.
Хлопці, треба робити по-другому. Дивіться, якщо ви офіційно знаєте, що правоохоронні органи не діють, правильно?
Половину кормиться з лісу, ви хочете, щоб хтось щось не сказав.
Ви зверталися, не діють.
Тут, отут половину всі мовчать.
Ви маєте право щодо цього зібрати всі факти,
Тут пилорамщики є, тут усі є. Чого не...
Тут то є пилорамщики, так?
повалити красиві, обрати громадську поліцію.
Конечно, ті, хто дубичі, блядь, пили, туркам продає.
А чого ви не кажете, а хто є?
Всі говорять, чого всі мовчать?
Ну, я Дмитро Дмитрович, бо тут є хлопці, ну де, де хлопці?
Всі, блядь, мовчать, поставали та й тихо сидять.
А де де? Нема нікого.
Тут усі бояться, бо один одному кум, брат, сват, а я не хочу заїдати, нахер мені це надо.
Перекриваємо дорогу зараз і все. Раз це керівництво
Ну кажіть, най привикає.
Та й походять всі.
не може рішити питання.
Добре.
Потім буде той кум, що повстав
Якщо ви перекриєте дорогу Драчинцях, це нічого не дасть.
Так що зараз знову?
той, що робив,
Хочете записуйте бесіду.
Так, так, ми вже це і списували.
У Дубівцях, да, у Дубівцях, да, якщо у Дубівцях перекриють дорогу,
Треба
Слухайте, Драчинці теж сиділи ми без асфальту, без дороги.
я не розбиваю, блядь. Дійсно сидіти розбиваю.
Голова знає, ми зверталися неодноразово, я звертався і до е, Гаха, і до Русула, і до всіх.
Я вже просто слова завтра буду переказувати.
Ми не можемо, страйкуйте, робіть, що хочете. Каже. Я зібрав попередньо всі телефони, і гарячої лінії, і Міністерства інфраструктури, і потім люди лише почали під'їхати, збирати, збирати кожному телефон, дзвоніть, дзвоніть.
Страйк нічого не дасть.
Як почали дзвонити, дозвонилися аж до начальника У В Д. На офіційний телефон і до обласного прокурора.
Не треба нікому.
Нахуй туди прилетів і начальник, не скаже кормейський верх.
то ви зараз, скажіть, будь ласка, сьогодні зараз, зараз ви готові щось перекривати, якісь радикальні дії робити?
А для чого? Сьогодні не возять нічого.
Громада готова це робити?
Так ми що будемо перекривати дорогу, розумієш? Але якщо нічого не робити, то нічого не буде.
Я маю на увазі привлекти увагу до себе, перекрити дорогу, там, щоб от вимога ваша.
Ви маєте повне право дорогу, а по закону ви маєте право покласти блокпости біля кожного виїзду лісу.
Припинити незаконне вивезення дерева з лісу, чи як?
І вимога одна. З Києва, з Києва комісію до нас. Спочатку хай комісія візьме це все до уваги, сфоткайте, хай походження цього лісу встановить, і після того ми будемо сідати і говорити. Ми були у лісничестві, вони нам що сказали? Куди гроші йдуть? Гроші йдуть на закупівлю нової техніки для рубки цього ж лісу. А для розсадження, засадження лісу нічого не йде.
Та вони взагалі сказали там керівнику, там порушень ніяких, три.
А скільки у вас пилорам є у Драчинцях? Пилорам скільки є?
Він доповідає,
Чотири пилорами, так?
Три діючих що належить.
регулярно, все добре.
Три дівчини, одна займається дровами. На експорт.
І ви, як ви вважаєте, законні пилорами?
Вони...
По паперах, да.
Я, я кажу, що законні, так.
По, по, по документам, так.
А що вони там переробляють, я не знаю.
Ну, а ви знаєте, що законні.
Ви оренду платять. Да, ні, то ж вони з договору оренди у нас і землі, все.
Станки покладені правильно, працівники мають певний стаж роботи, певні папери, які мають працювати біля цих станків, мають, платять податки за цих робочих, так?
І ми договор оренди, ми знаємо. Платя вони.
Я не вірю в це.
Ні, за робочих я не кажу, а за свою діяльність платять.
Пан сільський голова, я в це не вірю. Я не вірю вам. Що ви провіряли це? Ви ж це не провіряли.
Я, я весь час дивлюся, чи вони сплачують оренду.
Робочі місця легальні?
Його нема.
Хлопці там легальні роблять?
Я не знаю,
Нелегально. Вони компетентні в тих станках робити. Вони пройшли курс це, о, о, як його, Науки.
Ну, ну що я мав би ходити дивитися, чи вони.
Законно станки встановлені.
Податкова має дивитися, чи є наймана праця і так далі.
Добре.
Розумієте?
Друге питання. Хтось вже провіряв цих, цих чотирьох пилорам?
Знаєш, що прокуратура, колись Іванча був прокуратура.
Це колись Івонча, це ваш хлопець, ми це знаємо, за Івончу нам не кажіть.
Да, да, це давно, да, да. Ну, провіряв.
Новий прокурор вже щось було у вас зараз?
Не було.
Ще не було облав нічого.
Да, Нікіфорука цього не було, так.
Ще не було. Кифрука ще не було.
Була участкові минулого тижня по М В С дали доручення, участкові кожного пилорамчика опитав у нас.
Ясно.
Опитав, як діють, чи документально, правильно, все.
Ну і він сказав, звичайно, що все сказав, все правильно, все добре.
Ні, я, оце було в присутності в мене, допитували, давали пояснення, всі у мене в кабінеті, потім було закрито.
Ну.
Пояснення, що діють, хто діє, хто засновник, хто те. Ну, участковий тиждень.
Звідки ліс беруть, давали теж пояснення. Чіпований привозять їм зразу, да, з нижнього складу, все як має бути.
Таке він не питав. Видко доручення дали дільничному опитати, чи є законна діяльність, мене опитував, чи да, у мене є документи і так далі. Я сказав, що чотири пилорами у нас функціонують. Він...
Це офіційно, а неофіційно більше немає ніяк.
Ні, нема.
Нема.
Нема, нема.
Штапики, там ще якісь, нічого ніхто не робить. Немає.
Ні, цього нема.
Нема. Ну ясно, зрозуміло. Ті пилорами, але це має бути законно.
Я думаю, що ми чекаємо ще п'ять хвилин, і чи не приходимо, йдемо до комбінат до мене, і там офіційно оформляємо е, протокол, виберте голову секретаря і всі свої вимоги куди писати, скажете. Бо того разу ми тої неділі той зійшлися так само на скору руку. Ну гай, давай доручити.